Шокуюча схема у Львові. Мати пішла на крайні заходи, щоб урятувати сина від мобілізації. Наркобізнес на Львівщині. Правоохоронці затримали місцевого жителя після чергової оборудки. Виїзд Зеленського, що президент робив на Львівщині. Нелегальна зброя. У Стрийському районі викрили небезпечного торговця. Небезпека в оселі. Двоє дітей потрапили до лікарні з отруєнням. Екологічна загроза. На Львівщині зафіксували спалах небезпечної хвороби. Вогняна доба. На Львівщині за один день сталося шість пожеж. Зухвала схема, як ухилянти намагались переправити за кордон на човні. Про це та більше сьогодні у новинах в темі. В студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити дзвіночок цьому відео, аби не пропустити жодного відео, та обов'язково залишити свій коментар. Львів'янка купила синові третю дитину, щоб він отримав відстрочку від мобілізації. Восени дві тисячі двадцять четвертого року шістдесятиоднорічна мешканка Львова звернулася за допомогою до своєї подруги, яка працює у Харкові лікаркою-акушеркою. Як повідомляють у Харківській обласній прокуратурі, львів'янка розповіла, що у її тридцятиоднорічного сина двоє дітей. Він є особою призовного віку, підлягає мобілізації і не має законних підстав для отримання відстрочки від призову. Львів'янка попросила врятувати його від армії. Так лікарка підшукала вагітну жінку та за гроші запропонувала після пологів у свідоцтві про народження дитини як батька вказати сина подруги, начебто це його третя дитина. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року львів'янка приїхала до Харкова та зустрілася з матір'ю, її майбутнім онуком. Вона передала жінці чотириста доларів як частину винагороди за допомогу. Також вона запевнила вагітну, що до досягнення дитиною трьох років щомісяця буде передавати гроші. Наприкінці грудня мешканка Львова зробила ще один переказ на суму чотири тисячі двісті гривень, щоб вагітна не відмовилася породичатися. Наприкінці лютого дві тисячі двадцять п'ятого року жінка народила хлопчика. Львів'янка самостійно поїхала до Харкова з нотаріально посвідченою заявою від свого сина про визнання батьківства та довіреністю. десятого березня вона подала необхідні документи до одного із ЦНАПів у Харкові, де й була затримана правоохоронцями. Підозрюваній обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Через кілька днів правоохоронці затримали й саму лікарку. Наразі вирішується питання щодо обрання їй запобіжного заходу. Вирощував коноплі та розповсюджував канабіс. На Львівщині правоохоронці затримали наркоділка. Встановлено, що двадцятишестирічний житель міста Шептицький збував наркозалежним мешканцям району наркотичні засоби способом з рук в руки. За скоєне йому загрожує покарання позбавлення волі на строк до десяти років з конфіскацією майна. Зловмисника викрили оперативники кримінальної поліції та слідчі відділення поліції номер один Шептицького районного відділу поліції за процесуального керівництва Радехівської окружної прокуратури.
Правоохоронці задокументували кілька фактів збуту зловмисником наркотиків та чотирнадцятого березня затримали його в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України у місті Шептицький після реалізації чергової партії канабісу. Під час санкціонованого обшуку у помешканні затриманого поліцейські виявили та вилучили більше двадцяти рослин конопель, розфасованих у пакетики. Також речовину, схожу на наркотичний засіб канабіс, електронні ваги, банківські картки та усі речові докази. Усе було вилучено та скеровано на дослідження у Львівський науково-дослідний експертно-криміналістичний центр ем ве ес України. Зловмиснику повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною першою, частиною другою статті триста сьомої. Це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збуту наркотичних або психотропних засобів та інших речовин Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, передбачено цією санкцією, позбавлення волі на строк до десяти років з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває, суд обрав підозрюваному запобіжний захід тримання під вартою. Зеленський прибув з робочим візитом на Львівщину. Президент України Володимир Зеленський сьогодні, вісімнадцятого березня, прибув з робочим візитом до Львівської області. Низка важливих зустрічей, зазначив Козицький, уточнивши, що в рамках візиту віддадуть шану загиблим захисникам і захисницям, які поховані на Личаківському цвинтарі у Львові. Зеленський підкреслив важливість зберігання пам'яті про тих, хто віддав своє життя за незалежність України. Президент Володимир Зеленський також поспілкувався з ліцеїстами та викладачами ліцею імені Героїв Крут. Львівський ліцей імені Героїв Крут радий поспілкуватися з ліцеїстами та викладачами навчального закладу. Оглянув кабінети та одну з кімнат, де проживають ліцеїсти, розповів Зеленський. Він зазначив, що у цьому ліцеї не лише вивчають загальноосвітню програму, а й набувають навичок, необхідних для захисту нашої держави. Поліція затримала тридцятивосьмирічного торговця зброєю. На Львівщині у Стрийському районі тридцятивосьмирічний зловмисник продавав зброю та боєприпаси. За нелегальний продаж йому загрожує позбавлення волі до семи років. Про це вісімнадцятого березня повідомили у прес-службі поліції Львівської області. Як зазначають правоохоронці, тридцятивосьмирічний мешканець Стрийщини продавав зброю та боєприпаси у Стрийському районі. Зловмисник хотів продати клієнту автомат А К сімдесят чотири, магазин, глушник та понад одну тисячу патронів. Згідно з висновком експертизи, пройденої у науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі ем ве ес у Львівській області, вилучений автомат є бойовою вогневою зброєю, зазначили у поліції.
У Львові двоє дітей потрапили до лікарні через отруєння чадним газом. Сьогодні, вісімнадцятого березня, близько першої години ночі у багатоквартирному будинку на вулиці Виговського, це залізничний район, отруїлись чадним газом двоє дітей віком шістнадцять та сімнадцять років. Постраждалих у стані середньої важкості доправили до лікувального закладу. Також аварійна служба сто чотири перекрила подачу газу до квартир. Загалом від початку дві тисячі двадцять п'ятого року це вже шістнадцятий випадок отруєння чадним газом у Львівській громаді, внаслідок яких постраждало тридцять три людини. Із них п'ятнадцять – це діти, двоє людей, на жаль, загинуло. Нагадуємо, що симптомами отруєння чадним газом є інтенсивний головний біль, загальна слабкість та сонливість, можливість запаморочення та блювота. Якщо виникають будь-які симптоми, необхідно вимкнути усі прилади горіння і вийти на вулицю, викликати швидку та газову аварійну службу. На Львівщині зафіксували спалах африканської чуми свиней сімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. На Львівській районній державній лікарні ветеринарної медицини дійшло повідомлення про загибель диких свиней в мисливських угіддях Львівської міської організації У Т М Р поблизу села Сухоріччя Підберізького Т Г Львівського району. На місці події прибули фахівці Держпродспоживслужби, які провели епізоотичне розслідування та відібрали патологічний матеріал, який був доставлений до Львівського регіонального лабораторного дослідження Держпродспоживслужби для проведення лабораторних досліджень на африканську чуму свиней. За результатами лабораторних досліджень у шести дослідницьких зразках виявили Д Н К-вірус африканської чуми свиней. сімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року було проведено термінове засідання. На засіданні затвердили план щодо заходів ліквідації та локалізації недопущення розповсюдження збудника А Ч, визначено межі епізоотичного вогнища, зони захисту та нагляд. Львівські правоохоронці викрили переправника ухилянтів за кордон через річку. Правоохоронці викрили та затримали тридцятичотирьохрічного мешканця Закарпаття та його спільників, які організували схему незаконного переправлення військовозобов'язаних чоловіків через державний кордон України. За переправлення зловмисники вимагали з людини шість тисяч доларів. Про це повідомили вісімнадцятого березня у прес-службі поліції Львівської області. Як зазначили правоохоронці, чотирнадцятого березня на українсько-угорському кордоні тридцятичотирьохрічний мешканець Закарпаття разом зі спільниками намагалися переправити двох людей з України на територію Угорщини, а саме на надувному човні через річку Тиса. Один із співучасників виявився підлітком. Хлопець мав пильнувати, що відбувається біля кордону. За переправлення зловмисників вимагали з кожного ухилянта по шість тисяч доларів. За результатами проведеного першочергових слідчих дій та обшуків правоохоронці виявили та вилучили гроші у сумі шість тисяч доларів, мобільні телефони, а також інші речові докази, зазначають у поліції. тридцятичотирьохрічному мешканцю Закарпаття вже повідомили про підозру за статтею про незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Санкція статті передбачає позбавлення волі від семи до дев'яти років.
За добу на Львівщині сталося шість пожеж. Рятувальники Львівщини наголошують на важливості дотримання правил пожежної безпеки. Статистика за добу – це шість пожеж, врятовано одну особу та шість будівель. Рекомендації рятувальників – пам'ятайте, не паліть сухої трави. Це загрожує вашому життю та довкіллю. Дотримуйтесь пожежної безпеки у будинках та на природі. У разі небезпеки негайно телефонуйте в сто один. Дякую, що були разом з нами. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю вам тільки мирного та спокійного неба і перемоги. Побачимось.